Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Хабарник, колаборант і захисник ресторанів на Подолі Юрій Луценко перелякався, що буде наступним після Чорновола, і закликає до миру. На своїй сторінці Фейсбук він опублікував пост, у якому налетів на свого колегу по партії. Як відомо, колишнього нардепа Чорновола 13 червня активісти у Києві облили невідомою рідиною з пляшки та зеленкою, а потім кинули у смітник. Їх обурило те, що Чорновіл назвав керівництво медичної служби батальйону Вовки да Вінчі і депутатку Київської міськради Аліну Михайлову під олігархічною шмарою. Тепер, схоже, екс-генпрокурор не захотів повторити таку ж долю, тому облачив вирішив перегрузити горлянку своєму однопартійцю з ЄС. Шановні українці, звертається до народу Луценко. Я розумію, скільки накопичилося злості, як здають нерви, як хочеться усе це вихлюпнути. І все ж, припиніть ображати воїнів, припиніть ображати жінок, припиніть ображати людей інших політпоглядів. Визнавайте власні помилки, визнавайте помилки своїх однодумців, визнавайте право опонентів на помилку. Увесь цей срач, свій своя святий, чужий чужа демон, знецінює героїзм на фронті, розколює країну, а значить працює проти нашої усім життєво потрібної перемоги. Я все сказав, пафосно закінчив свій спіч Луценко. Цікава популістська думка, але як же тоді продовжувати свій шлях його босу Петру Порошенку? А Євросолідарності в такому разі взагалі нема сенсу брати слово в залі ради, а п'ятий прямий та еспресо так і в принципі можна закривати за непотрібністю, не мовчати ж їм в ефірі цілодобово. Однак навіть самі порохоботи не розуміють такої швидкої зміни риторики. Вибачте, чекала від вас іншої реакції. Прикро, тепер бачу, що марно чекати захисту від партії, яку підтримувала з моменту її створення. За все хороше і проти всього плохого так налетіли прихильники Сивочолого. Луценко ж відповідає розумними метафорами, що нібито партія має захищати цінності, а не покривати окремі дурні вислови. Не можна ділити світ на непогрішимих своїх і завідомо поганих чужих, каже. А де ж раніше були такі тверезі думки, цікаво. А клоун-наркоман уже не наркоман, перепрошую, чи тут має бути особлива думка, цікавляться підписники Луценка. А той гучно відповідає, що, як виявилося, з 24-го ні. Видихайте, Володимиру Олександровичу, тепер ви можете спати спокійно. Бо більше тепер Геращенко взагалі хоче похайпувати на іменах героїв. Вона вирішила похвалитися підписниками, що регулярно донатять на ГО «Справа громад». Сьогодні зробила маленький донат на ще одну добру справу – стипендію імені Дмитра Коцюбайла в Українському католицькому університеті. Дуже цікаво, адже сам воїн неодноразово жорстко критикував самого Порошенка, Геращенко тепер на це байдуже. Від побратимів Дмитра знаю, що він учився, мотався на лекції, іспити з фронту і, безумовно, був би великим воєначальником. Дмитро є прикладом для багатьох українських воїнів і юних хлопців патріотизму, самопожертви, мужності. УКУ, безумовно, один з найкращих українських вузів. Нехай талановита молодь навчається і отримує стипендію, яку заснувала родина Да Вінчі, пише політикиня, напевно, з дуже короткою пам'яттю. А ще один відомий порохобот Ар'єв, чиї діти люблять збивати невиновних людей на своїх дорогих авто, так взагалі вирішив звернутися до голосу моралі і правди. Вчасно чи не так? Я бачу, війна в головах закінчилась і усі повернулися до улюбленого змагання.
Той тому нахамив, той того відфрендив, той показав гарну пам'ять, той вправився в сарказмі, той узагальнив. Забули про КГБшні технології окупантів, які вміють додати в срачі кумулятивний ефект. Що ви робите? Схаменіться, це я до всіх. Так, а чим же цікаво займалися порохоботи протягом 1,5 року війни? Саме так, Володимире, використовували ці технології, які ви написали, розсварюючи та деморалізуючи суспільство. Одна історія з дівчиною воїна да Вінчі та одіозним Чорноволом багато про що свідчить. Хороший висновок щодо цього зробив журналіст Ткач. Він підкреслив, що Михайлова – це майбутнє нашої країни. Ті, хто їй намагаються протидіяти, це минуле нашої країни, минуле, яке, падаючи у прірву забуття, неефективності і непотрібності, хапається за усіх, за кого може, щоб не падати самим, але падає все одно неминуче. Та сама парадигма, що й у війні Росії з нами, будь-що тормозити прогрес десятників мільйонів людей заради особистого права регресувати в усіх на очах. Мені іноді здається, що жага лишилася у грі для декого з політтварин у цьому колгоспі має настільки збочене значення, що якби їм сказали: будеш головним, але половини того, де ти не головний, вони б довгі і не розмірковували. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.